Доброго дня, я вас вітаю і вас також вітаю. Ми сьогодні будемо працювати з моїми авторськими метафоричними картами. Сьогодні я покажу, як відбувається скорочений варіант прийому, але як ми можемо проаналізувати 7 різних сфер і як можемо отримати відповіді на свої питання. Тому, по-перше, ми беремо просто загальний аналіз, що вам зараз радять планети, що вам зараз радять аркани, які енергії треба розкрити в собі, на що зараз варто звернути увагу. Тому, перше, ми розпочнемо. Одна з частин, що є в картах, це аркани. 22 аркани, і вони дають нам настанову, яку енергію зараз бажано розкрити. Можливо, яка енергія зараз перебуває в мінусі, і на неї варто звернути увагу. Тож, будемо зараз витягувати карту. Ну, такі ми зараз для гармонії, але можна витягувати з якимось конкретним запитом. Так, витягуйте. Вас покажу карту. Карта імператриці. Імператриця – це жіноча карта, але це жінка, котра має статус, владу, котра розкриває жіночність. Тут знову таки жіночі професії, жіночі справи, робота з дітьми, тому що імператриця дуже любить дітей. Можливо, народження нової дитини, тому що вона тут вагітна. Найголовніше тут, що в імператриці не зазнатися, дуже важливо, і щоб не був сильний прояв егоїзму, тому що імператриця інколи буває відкриває надмірний егоїзм. Тобто вона вже стає краще всіх. І в зеркальці, скажи мені, хто на світі всіх красивіший, я найрозумніша, я найгарніша, я буду робити, як я хочу, на інших. Тобто балансувати за цим. Ну і пам'ятаємо, що імператриця в гармонії, коли в неї родина, є поруч імператор, і коли вона має пошану в суспільстві. Але все одно вона пам'ятає, що вона імператриця, а не ломова лошадь. Ну, це так, да. А наступна планета. Що вам порадять по планетам? Можливо, на що зараз звернути увагу, яку планету варто більше розкрити, на яку планету варто звернути увагу. Витягуйте одну. Угу. Це планета Плутон. У нас випав Плутон, це планета трансформації. І це значить час не боятися до змін. Тобто, які б зміни не були, ви маєте їх прийняти і бути готовим, що ви маєте постійно трансформувати. Відчуваєте, що вже все на цьому рівні ви не можете трансформуватися далі, йдете далі. І Плутон, він завжди проявляє такий трансформаційний сильний аспект.
Плюс Плутон – це інтуїція і мудрість. Все ж таки теж воно розкриття, хоча Нептун більше екстрасенсорні, але Плутон, вони дуже інтуїтивні, в них є чуйка. Ну, якщо ми згадаємо знак Скорпіон, це Плутон. Тобто це люди, котрі вони змінюють, трансформують, вони можуть зробити кривду іншому, якщо вони прям розривають свою енергію, але по факту ці люди, вони можуть вести за собою людей і давати зміни, і мають прислухатися до своєї інтуїції. Наступний етап – це чакральний рівень, на яку чакру зараз варто звернути увагу і з чим теж варто пропрацьовувати. Так. Угу. І тут знову в нас аджна зараз, третє око. Ну, це бачиш, і знову про інтуїцію. Я б спробувала додавати медитативні практики, робота з підсвідомістю, робота з інтуїцією, можливо, робота, а знову таки психологія, щось пов'язане із цим прям. Але інтуїція тут прям відкриває. Плюс третє око дає нам про те, щоб ми переставали ділити. Щоб ми розуміли, що нема справедливо, несправедливо, добро, зло, все в позиції Всесвіту є справедливим і все відбувається так, як має відбуватися. І тут прям от бути посередині всього. Можливо, тут також потім, як в роботі, в цьому, щоб емоційно, тобто не було цих качель, когось шкода, когось жалко, чому так несправедливо, комусь пощастило, комусь ні. Бути як нейтральним, оцю нейтральну позицію вироботати все ж таки. І це допоможе, я думаю, в роботі, може і в житті також. По стихіям далі, стихії, які ж основні стихії зараз варто розкривати і на що варто звернути увагу. Вода. Вода – це приймати будь-які форми. В принципі, вода – це завжди текучість, і вода, вона не боїться різних форм. Вона може побути в стакані, але все одно, якщо вона вийде потім в озеро, вона може бути і в озері, вона не змінюється від цього. Бути як вода. Зараз мати рух, іти, десь дати напор, десь може постояти трішки в цьому, да, але недовго. І пам'ятати постійний рух, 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 і щоб, наприклад, Всесвіт не запропонував якусь, тобто використовувати ці можливості. Якщо всередині відчуваю, що так, це воно, і використовувати ці підсказки від себе внутрішні. На конкретну дію. Що варто зробити? Конкретні дії. Планування. Planning. Тобто тут конкретно сплануй зараз, які цілі. Зараз якраз таки підходить до завершення рік. І дуже гарно зробити, можна зробити як vision board, тобто можна навіть просто в додатку зробити картинку, які в тебе є плани на наступний рік. Наприклад, хочу поїхати туди, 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 отримати навчання, таке, таке, таке-то, стати тим-то, тим-то, прям собі звізуалізувати, спланувати. І які дії ти можеш зробити зараз до цього. Але якщо в нас є план, нам набагато легше рухатися. Тут якраз планування. Прямо сплануй, як ти бачиш свій наступний рік.
Питання, на котре зараз треба відповісти. Так, витягуй.
Так.
Зачитуй.
Якщо тебе запам'ятовують за три речі після того, як ти прийдеш в інший світ, то що це буде? Назвати три речі, по яких мене запам'ятають.
Угу.
Ну, завжди говорять, що я усміхнена, добра і завжди прийду на допомогу.
Добре. Супер. Ну, це от якраз таки про свої якості. Це дуже круто. І підказка, цитатна підказка, остання. Так, тянемо.
Так.
Зачитуй.
Виклики – це подарунки, які змушують вас шукати новий центр тяжіння. Не боріться з ними, просто знайдіть новий спосіб вияснити, вистояти.
Угу. Да, і ти напри все, і все, що не було в нас якісь виклики, що ще ми розуміємо, що це всього лише, щоб ми досягли свого успіху. Це ваші перші. Зараз я їх збираю всі, і подумайте те питання, яке зараз у вас є в голові. Що б ви хотіли спитати? Можна як підказку на наступний рік, наприклад.
Можна так, да.
Давайте. Підказка на наступний рік. Так. Тут випала чакрально-енергетична карта, тобто це розкриття своїх енергій. І тут прям сахасрара, це як найвища одна з чакр. І тут, я би сказала так, це якийсь шлях духовності, можливо, розкрити для себе. Якщо якісь є поняття, щось, наприклад, незрозуміло, щось хотіли для себе пояснити. І тут бачити те, що не бачать інші. Я б сказала, екстрасенсорний дар навіть можливо розкрити. У вас було через аджну, через інтуїцію, а тут через вже і вищі сили, тобто це єднання. Можливо, цей дар, він є всередині вас. Ну, скоріше все, по вашій верховній жриці, він є верховна жриця, вона завжди дуже інтуїтивна, вона відчуває, і вона може, і це вам потім, якщо вона не використовується емоційно, вона використовується холодно, це допомагає іншим. Якщо вона емоційно витрачається, то вона спалює себе, просто в емоції сяде і буде плакати. Дізналася і плаче. Ні, їй треба це використати на допомогу. Це прям розкриття своєї енергії, як от порада на наступний рік. Щось нове, якесь нове.
Да.
Таким чином, ми працюємо з метафоричними картами. Це коротке відео, короткий опис, але можемо багато сфер дослідити, як ми побачили, і отримати знову такі питання на відповіді на питання, котрі ми не маємо, котрі ми не знаємо, що ж нам зробити, як правильно вчинити. Тому вони дуже-дуже глибинні, можуть використовуватися під час різних практик. І це чудовий помічник для провідників, для психологів і чи просто для людини, котра хоче собі мати підсказки в себе вдома.
Тому використовуйте метафоричні карти by Julia Nazarko. Всім гарного дня!